І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Юра на Т тридцять чотири три, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас за СТшка? Це у нас СТшка китайська, восьмого рівня, преміальна. Я наскільки пам'ятаю, а ну експертні експерти, можливо, я помиляюся, якщо не, якщо не помиляюся, то підтвердіть, <laughs> так, що я не помиляюся, що е, це хоч і преміальна СТшка, яку можна купити і, ну, за кошти, але ще її можна отримати за бони в мон-, боновому магазині. Отже, хто хоче, хто ще в роздумах, чи брати її, чи не брати, давайте подивимось, на що вона здатна. А здатна вона набагато. Чому? Тому що, ну, виглядає чудово, така СТшка крутезно виглядає, е, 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 рикошетна, по-перше, вже ми в цьому переконалися, доволі сильно броньована, рухливість, маневреність чудова і гармата. От саме головне — це гармата сто двадцять два міліметрова, така як у тяжа, отже можна грати як, як штурмова СТшка, можна грати разом з тяжами, десь їхати, пробивати напрям. А ми зараз що робимо? Ми зараз пробиваємо напрям разом зі СТшками. Такий буде неочікуванчик для суперників. Зразу ж під'їхали, допомогли тут братішу. Я, я думаю, що він далі і нам допоможе. Вихлопушуємо зараз імбополочку суперників, і суперники хай тепер, хай, е, потім думають, що їм робити далі, правда? <laughs> Все чудово, у нас кожен постріл в ціль, у нас кожен постріл з пробиттям. Я вам е, похвалив цей танчик за те, що у нього гармата така, як у тяжа, але тут ще є такий нюанс. Ну, ми граємо в топі, в принципі, нормально, але тут який, який ще нюанс є. сто дев'яносто шість пробиття, це на восьмому рівні не дуже багато. Але, в принципі, в принципі, за рахунок нашого калібру ми, в принципі, повинні пробивати. Бачимо, що поліпшені з-, зовсім не заряджені нашого героя. Отже, похвалимо нашого героя. Зразу ж подобайки. Ну і так, як я розповідав вам, проїхали, продавили, прочавили. Я так розумію, що вже нікого на імбополочці немає. І тепер центр буде відволікатися, щоб постріляти, щоб прикрити свою базу. І в цей момент наші братіші будуть їх прихлопушувати. Ну і я так розумію, що там на самій Рибальській бухті біля води все чудово, тяжі потихеньку-потихеньку просуваються вперед. Вже настрій поліпшений, п'ять три по бою.
Ми такі, знаєте, штурм такий рейд зробимо. Е, справжній, справжній шторм такий в- зробимо на Рибальській бухті. <laughs> Так, так і назвемо. Е, е, давайте так, якщо далі будемо просуватися вперед, то назвемо нестримний штурм на Рибальській бухті. Я з вас давно вже прошу, що е, коли ви пише, коли ви надсилаєте мені реплей, ви там деякий опис робіть свого бою, якщо немає післябойової статистики. А якщо є по- післябойова статистика, то я, в принципі, там побачу, що приблизно відбувалося в бою. Бо я ж записую бої, <laughs> так скажемо, з першого дубля, так? Е, не бачачи їх. І е, обов'язково напишіть мені, як би ви хотіли, як би ви побажали, а ваші бажання, ну, в принципі, я думаю, що я можу виконувати. І як би ви побажали, щоб е, назвали ваш бій. Тому що дуже вже багато реплеїв, вже, я ж кажу, майже тисяча п'ятсот реплеїв, і вже мені здається, що і назви там повторюються. <laughs> І на однакових танках. До речі, на цьому танку ми бачили теж класні бої, і, по-моєму, аж два бої бачили на Ель-Халуфі, там він, ну, ну, такі результати показав, там, по-моєму, чи вісім, чи, чи дев'ять ворогів прихлопушив. Писали в коментарях, що ось не подобається довге зведення. Ну, дивіться, перевага гармати дуже великий калібр, так? Альфіще класне, чудове просто. Просто неймовірне альфіще. І ви ще хочете, щоб тут зведення було дуже швидке. <laughs> Так, ви хочете імбіщенське імбіще. А коли імбіщенське імбіще з'являється, то, як зазвичай, гравці починають сваритися, кричати, що ось зламали рандом, ми покидаємо гру, не хочемо більше в цю гру грати, поки ви не понерфите цей танк. <laughs> Ну так зазвичай буває. А потім понерфлять танк і починають сваритися, а навіщо ви його понерфили? Тож було імбіщенське імбіще, хоч одне якесь. <laughs> Так, тут наш герой вже починає трішки нахлопушуватися. Я по бронюванню казав, ну, в принципі, отак лобом можна їхати і танкувати, правда? Ну, правда, по нам уже е, бронебійними підкаліберами стріляв Центуріона, Центуріона там і з звичайними снарядами непогане пробиття. дев'ять вісім нашу користь, довго там затрималися. Я там думав, що там все чудово буде на самій бухті, але там довго щось затримали, нарешті починають вихлопушувати. Все, починаємо рейд по тилам суперників. Нестримний, так як, так як я й хотів. <laughs> Так, два вороги знищено, чотири тисячі чотириста шістдесят шість настріляно, шістсот сорок п'ять натанковано. Ну і якоїсь дуельної дуелі хочеться. Давайте з Льовою, так, дуельну. Ну, Ну, напевно, що не вийде у нас дуельна дуель, бо він просто бортом їде. А з нами разом, бачимо, їздить весь бій Кромвель. Чудово нам допомагає, такий братіш-братіш. Я, я як, як чому е, називаю бра... Ось, дивіться, танкуємо. <laughs> Льова. А Льова це більше. Чому називаю братіш-братіш? Це той, який з початку бою з вами, так, знаєте, прилип до вас і разом з вами їздить. Оце такий братіш-братіш і допомагає вам. <laughs> Братішний братіш. Так, ну що, поїхали. Буде у нас дуельна дуель фінальна. Все ж таки, із П сорок три Т Р. І це буде чудова дуель, мені здається. Хто кого перехлопушить. Чи будемо ми тут танкувати, чи ні? Чи, можливо, ми ще його... <laughs> А ми йому просто <laughs> за дніще заїжджаємо. чотириста піще вилітає. Вах, а він ще й вибив нам бика. Чудово поремонтувався швидко. Так. Давайте такий маневр зробимо. Маневрений. Тут обережно. Він теж вже розгубився. Чудово, він не пробиває. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.